Часто, коли ви потрапляєте прямо в точку з тим чи іншим передбаченням, вам кажуть, це теорія світової змови, так не може бути. І навіть критики різних припущень такого глобального масштабу вже придумали пояснення. Просто ти хочеш, кажуть вони, спрощено подивитись на явища і процеси. Вони глибші, ніж ти думаєш, тому ти не шукаєш глибоких тенденцій, а просто кажеш, що це дії певної кількості, обмеженої кількості людей або сімей, які мають контроль над усіма світовими процесами. І тому висловлення припущень глобального масштабу, які межують з теорією світової змови, воно завжди небезпечне, тому що тебе можуть звинуватити в тому, що ти просто фантазуєш. Але давайте все ж таки пофантазуємо і ризикнемо. І так, поговоримо про торгівельну війну, яку завтра розпочне Дональд Трамп, а саме це війна тарифів. Аналітики збились з розуміння, що це, для чого це, чому, для чого Дональд Трамп це робить. Якісь раціональні аргументи є. Ну, наприклад, Європейський Союз торгує з Сполученими Штатами Америки, вийшла пані Урсула, знаєте, я її не дуже долюблюю з різних причин, і каже, та ми ж з вами майже паритетно торгуємо, тобто сальдо майже в нуль, тобто всі виграють. Ну, як мінімум, ніхто не залишається в дурачках. Але Дональд Трамп виходить і каже, подружка, ти вибач, але ми так торгуємо, що за останній рік ви купили товарів у нас в такому обсязі, що ми фактично на 213 мільярдів доларів закупили у вас більше, ніж ви у нас. Тому це не нуль. 213 мільярдів доларів, я вибачаюся, але це багато навіть для Сполучених Штатів Америки. Ну, як мінімум, немало. Війна в Україні Штатам коштувала станом на сьогодні там від 60 до 200 мільярдів доларів. А тут за рік торгівельне сальдо 213 чи там 280, багато, велику цифру будують. І фактично раціональні аргументи, чому Трамп намагається підняти оцю тарифну війну, вони є. Вони дійсно є. Трамп може виграти від цього. Це і підняття економіки в самих Штатах, це і локалізація виробництв в Штатах, адже тепер компанії, які захочуть торгувати Штатами, їм легше перевести завод, побудувати завод на території Сполучених Штатів Америки, а не імпортувати щось в Америку. Так ось, поряд з цим можуть бути і теорії світової змови. Чи вірити їм, подумайте самі, чи схожі вони на об'єктивність, теж залишаються за вами. І так, давайте перше, що розглянемо, це питання, що це може бути. І так, перша, абсолютна велика глобального масштабу теорія світової змови, що підняття і тарифна війна, і підняття тарифів на встановлення додаткових мит – це велика гра великих еліт. Ви, напевно, всі знаєте, що є якийсь тіньовий уряд, ну, так припускають ті, хто пропонують теорії світових змов, всі інші скептично на це дивляться, що є якісь еліти, які десь колись збираються, там раз на рік, і вони щось вирішують, вони контролюють всі фінанси, там різні Ротшильди, там, ну і так далі. Так ось, ну, давайте подумаємо, а може це бути діяльністю дійсно світових еліт? Відповідь може бути. Чому? А тому, що світові еліти ніколи нічого не втрачають. Що в світі не відбувалось, вони все одно залишаються в прибутку. Тому що ми хочемо їсти, ми хочемо жити, ми працюємо, і яка б не була розкладка, світові еліти все одно будуть в плюсі. Незважаючи на світові війни, на глобальні катастрофи, на якісь там переділи кордонів, війни, конфлікти, неважливо що, навіть якщо материки будуть розлітатись в різні сторони, світові еліти все одно будуть мати від цього зиск, тому що вони сидять на всіх процесах. Все, що вас оточує, насправді, воно не вами придумано. Навіть коли щось уряд вам пропонує виконувати, то це не вами придумано. Ну, наприклад, чули про концепцію сталого розвитку, яку розробило ООН, да? Чули, напевне, збереження екології, там, стабільної там, освіти, там, бла-бла-бла, розвитку там, і так далі. А ви в курсі, що тепер вже банки, коли видають кредити, вони оцінюють компанії за параметрами сталого розвитку. І це вже тепер дубінка, фактично це палиця над бізнесом. Адже якщо ти не вивчив концепцію сталого розвитку, не перенавчився, не отримав відповідні сертифікати, не пройшов погодження і так далі, ти просто не можеш розвиватися. І ви нічого з цим зробити не можете. От в тому то й проблема. Всі розуміють, що це якийсь абсурд, всі розуміють, що це сова натягнута на глобус або глобус запихнутий в сову, але тим не менш ви з цим нічого зробити не можете. Ви не можете прийти в банк і сказати, ви знаєте, я вважаю вашу концепцію сталого розвитку якимсь бредом, видайте мені кредит. Банківський працівник скаже, вибачте, у нас є процедури, он нам згори прийшло. Навіть коли ви підете на гору, вам скажуть, вибачте, це он з міністерства прийшло. Ви підете в міністерство, вам скажуть, та вам нічого не скажуть. Ви туди не дійдете, вам ніхто нічого пояснювати не буде. І скажіть, будь ласка, що це не теорія якоїсь змови. А хто може на весь світ натягнути концепцію сталого розвитку? Скажіть, будь ласка. Ви скажете, так це ж концепція ООН. Да. Ви думаєте, 192 країни зібралися і отак прийняли концепцію сталого розвитку просто так?
Бачите, скільки багато питань. І дійсно, коли ти починаєш це заглиблюватись, ти думаєш, що якісь рішення в світі приймаються незрозуміло чому. Вони доволі суперечливі, вони доволі глобальні, але вони чомусь приймаються і ширяться в усьому світі, по всьому світу. От яка концепція сталого розвитку, 17 пунктів сталого розвитку. І ти думаєш, це випадковість? Чи це дійсно всі люди об'єдналися і вирішили, що оце потрібно? Та тут одне питання в сільраді ти можеш вирішувати роками і не вирішиш серед 10-12 депутатів сільради. Ви думаєте, що 192 країни отак сіли і погодились з 17 пунктами сталого розвитку? А потім виявляється, що і кредити в цих країнах всі разом почали видавати тільки коли ти відповідаєш пунктам сталого розвитку. І ще й навчання треба проходити. Ви впевнені, що це так працює? От тому концепції і теорії світової змови, вони от такі, ну, скажімо так, не безпідставні. А тепер давайте подумаємо, що це може означати. А чому світова еліта може захотіти навести хаос? Все просто. Все просто. Робимо спочатку землетрус. Руйнуються усталені бізнеси. Падає ціна активів. Ті бізнеси, які набули зростання, вони впадуть. Їх можна викупити і перебудувати модель економіки, перебудувати систему власності, хапонути ті стартапи, бізнеси, ті напрями, які дуже непогані дають прибутки, і підпорядкувати їх собі. Ну от в Україні, наприклад, є ж одне підприємство доволі успішне, яке під впливом процесів, які були в Україні, опинилося в сліпому трасті Ротшильдів і приносить доволі великі прибутки. І ви знаєте, з того трасту забрати це підприємство буде ой-ой-ой як багато. Та правда, дорого і неможливо. Та правда кажуть, що і власник цього ресурсу не дуже й хоче з Ротшильдів забирати, тому що прибутки непогані є, але контролюються вже Ротшильдами. Отак буває. І це ж не тільки стосовно одної фабрики, це може стосуватись землі, це може стосуватись корисних копалин, може стосуватись будь-чого. Створити землетрус, створити нестабільність, обнулити активи і скупити їх. Чому? А тому що в деяких людей, в невеликої кількості людей все одно будуть величезні гроші, і у них гроші закінчаться пізніше, набагато пізніше, ніж у тих, хто має маленькі бізнеси. Відносно маленькі. Я зараз говорю за бізнеси, такі рівня наших олігархів, щоб ви так розуміли. Це не стосується вашої кав'ярні. За вашу кав'ярню можете не хвилюватись. Ротшильди на неї не претендують. Наступне, що ми можемо говорити? Це те, що сам Трамп міг попасти в певну систему залежностей. Це можуть бути скандали, пов'язані з його попереднім життям. Це може бути також і шантаж, адже Дональд Трамп став мільярдером, мультимільярдером, і таке бурхливе, яскраве життя, воно не могло не залишити слідів. І коли ти президент Сполучених Штатів Америки, ну на тебе накопають все, що тільки можна накопати, і спробують на тебе тиснути будь-якими важелями і визначать, що ж на тебе, чим же на тебе таким можна тиснути. Чи дійсно це так, хто його знає, але скидати це теж не можна. Наступне – це питання в тому, а хто може керувати, от хто може стояти за цими ідеями Дональда Трампа. Бо подумать, що Дональд Трамп в його то віці вирішив струснуть весь світ, дуже важко. Він уже був президентом, він цього не робив. Чому тоді сьогодні? І коли я дивлюсь за людьми, які біля Дональда Трампа, це і Безос, це і Білл Гейтс десь там поряд, це і Ілон Маск, і інші публічні мільярдери, бо є не публічні, і вже, напевно, не мільярдери, а трильйонери, то я розумію, що Дональд Трамп в даному випадку знаходиться у такій ванні дуже-дуже впливових людей. Людей, які стоять фактично над системою і які цю систему і роблять. Тому що в їх руках банки, в їх руках влада, гроші, станки, навіть армія, заводи з виробництва зброї, техніки і так далі. І в даному випадку, ну, сказати про те, що той же самий військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки ніяк би не хотів потиснути на Трампа, ну, це було б наївний погляд. Ми розуміємо прекрасно, що система залежностей настільки велика, що одна людина, навіть такого масштабу, як Дональд Трамп, ну, не може протидіяти їй, якщо в його житті було дуже багато чого, чим можна на нього натиснути. Навіть якщо у людини нічого не було, чим можна натиснути, все одно людина залишається людиною. Коли ви подивитесь на всі ці ідеї, то вони можуть вам здатись, ну, такими з елементами раціоналізму, з елементами раціональності. Але є ще одне припущення, яке мені видається фантастичним, але можливим. Я передбачаю, мені здається, що нас готують до нової соціальної реальності. До нової соціальної реальності, в якій буде штучний інтелект, в якій буде певне коло людей обраних, які будуть жити на планеті заможньо, Країн, які будуть уособлювати собою отой золотий мільярд, можливо, це не 1 мільярд, а 2-3 мільярда. Всі інші люди опиняться за межами виробництва, технологій сучасного світу, а можливо і стануть на межі виживання. Справа в тому, що в суспільстві, в якому все автоматизується, в якому штучний інтелект ось-ось перетвориться вже з простого генеративного інтелекту, можливо, на інтелект, який буде заміщати людину в її базових функціях, а подивіться, скільки сьогодні професій може бути замінено фактично штучним інтелектом. От, наприклад, я з вами говорю, і можна створити мій аватар. Аватар генерує текст в там чаті GPT, чи в Claude, чи в Grok, неважливо де, і це озвучує, ну ви ж бачили, наприклад, мої діпфейки в інтернеті ходять масово. І фактично будь-який образ може вам озвучувати новини, може вам робити аналітику, може робити припущення. Звісно, що ви розумієте, що я жива людина, бо є відмінність, якби я озвучував там щось згенероване штучним інтелектом. Але хто його знає, що вже є сьогодні в технологіях і що може з'явитися завтра в абсолютному доступі. І тому виникає питання, а яке місце людини, звичайної людини, яке місце? Ще вчора людина забезпечувала прибуток, ще вчора людина працювала на виробництвах, на фабриках, на заводах, в сфері побуту, в сфері послуг. Що сьогодні таке може запропонувати людина, щоб мати право жити? І, можливо, всі ці трансформації – це лише перший етап глобальної перебудови суспільства. І ця глобальна перебудова може призвести до того, що ми будемо мати величезні соціальні трансформації. Не виключено, що війни, не виключено, що... Ну, далі ви все здогадаєтесь самостійно. Але це вже дійсно теорія не просто світової змови, а світової перебудови. Наскільки це має місце бути, думати тільки вам. Але я вас закликаю робити все можливе для того, щоб знайти своє місце, для того, щоб здобути якісні професії, для того, щоб здобути собі такі компетенції, які дозволять вам вижити. Вижити в цьому складному і страшному світі, в якому ніхто не несе за вас відповідальності, особливо якщо вам пощастило родитись в країнах, які не турбуються за своїх громадян, в країнах, які не діляться з громадянами оцими надлишками, які сьогодні дають високі технології. Чи є Україна країною, яка може стати країною золотого мільярда?
Ну, думати лише вам. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, дизлайки, пишіть ваші коментарі і не забувайте ставати спонсором каналу. Для нас це не спонсорування, це наші партнери. Бережіть себе.